Ми зацікавилися, ми почали звертатися, як вийшло, що в нього нема жодних документів і територія ця комунальна.
Діна мешкає в приватному секторі поблизу 12-ї школи. Жінка каже, на початку літа її спокій зруйнувала новобудова, яку зводять за кількадесят сантиметрів від їх паркану.
Біля нашого паркану сусіди почали будувати, як сказали, господарську будівлю, а переросло це в двохповерховий будинок. З повним порушенням державно-будівельних норм. Відступ від нашого паркану всього лише 60 сантиметрів. Висота балкон виходить прямо в двір, криша, край криші порушує норми.
Жінка каже, звернулась в усі інспекції, прокуратуру, муніципальну варту, поліцію та в управління архітектурно-будівельного контролю. Останні навіть проводили засідання щодо цієї справи.
В реєстрі будівельної діяльності Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відсутні документи щодо реєстрації документа, який би надав право виконувати будівельні роботи.
Нам вдалося в телефонному режимі поспілкуватися із сусідом, який нібито і зводить незаконну будівлю.
Там нема ніякого будівництва. Там нема другого поверха, там криша перекривалася.
В ході розмови пан Микола спершу говорив, що не було і засідання комісії щодо розгляду звернень у сфері містобудівної діяльності, на витяг з якої і посилалась Діна Жереб'ятєва. Потім все ж підтвердив, що його справу таки розглядали. Чоловік також не зміг пояснити наявність будівельних матеріалів, а згодом і відмовився говорити. Натомість інші сусіди підтверджують, що на тій території зводиться будинок. Ба більше, також кажуть, що та земля не приватизована.
Вони строять,
Вам не заважають?
заважають. Ну, я так чесно навіть не знаю, куди звертатися. Тихо! Звертатися, скаржитися, ну якби.
А вони вам щось кажуть, пояснюють?
Ну, вони мені пропонували, щоб я також строїлась там.
Попри усі вище згадані факти, Діна Жеребятєва каже, будівництво продовжується. 27 липня жінка звернулася до поліції, і лише 19 серпня вони отримали зворотній зв'язок про те, що справа розглядатиметься, але без жодної іншої конкретики.
Він перший раз прийшов і подивився, сказав, що в принципі він нічого не може зробити, що це мають відповідні інспекції, інстанції займатися цим. Єдине, що можуть допомогти, вплинути, щоб загородили, коли ведуться будівельні роботи.
За словами адвокатки Тетяни Бідюк, імовірно, незаконне будівництво можна вирішити кількома шляхами, але в кожному з них необхідна профільна перевірка.
На сьогоднішній день ми маємо три способи захисту.
Для цього мають сусіди самостійно звертатися і замовляти, проводити експертизи і просити про проведення перевірок. Орган місцевого самоврядування – це Рівненська міська рада як власник земельної ділянки, який слідкує і за цільовим використанням земельної ділянки, і за належними там побудовами, які здійснюються в порядок і в спосіб, визначений законом з відповідними дозволами, а також орган виконавчої влади, а саме Державний архітектурно-будівельний контроль.
На даний момент відомо, що управління Державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської міської ради має провести позапланову перевірку на об'єкті будівництва, а далі вже буде їхнє рішення. Ілля Тамашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.